Це ж універсальні наставки, да?
Да.
Вони так вже буває розклепуються, що аж там батька такі вже наклепані, що капець. І нічого. А є якісь настоящі наставки такі, як, ну, в інструментах?
Конечно, є.
Хто їх купляє, якщо є набор головок, правда?
Да. Є головки, які рідко использують.
Чуєш? Так обережно пальці. Ні, щось твоїх пальців. Блін, люди в шокі будуть. Вони ж думають, що воно ремонтується там в цих рукавичках.
Подшипник хороший.
Що, почерні?
Угу.
В рукавичках стерильних, знаєш, <laughs> типа там. Ну, інструмент же ж, який ми даємо, він має. І що?
Який там точно не взяв, це правильний? 606-й?
А де тут написано?
На ньому обоймі. Та він.
Я не бачу тут цифр.
Кстати, оденький, я щось думав, що два.
Що?
Бо.